<laughs> Привіт-привіт! Дуже рада зняти для вас, мої любі, нове відео. І сьогодні відео буде таке простеньке, звичайне, нічого серйозного, нічого важливого. Хочу вам розповісти трішки про себе, про своє ім'я. Тому що ви всі, ну не всі, але ті, хто мене дивляться, знають мене під різними іменами. І зараз я вам розповім, як ці імена в мене по ходу мого життя виникали. Отже, народилася я як Єлена, <laughs> Стаднік Єлена Олександровна. Але оскільки в мене був старший брат, він був старший лише на рік, Саша, привіт, <laughs> то він, мама з папою називали мене Альонка. А Саша, брат мій, він не міг або не хотів говорити Альонка, він тоді тільки не починав вчитися розмовляти. У нас різниця рік і три місяці. І він не хотів говорити Альонка, він говорив Аля. Отже, перші свої роки життя <laughs> мене всі називали Аля. <laughs> Всі мої родичі, всі мої, ну, знайомі. Але це тривало не дуже довго, тому що у вісім років, мені було майже вісім років, я захворіла на цукровий діабет, попала в лікарню, і чомусь мені не хотілося, щоб мене там називали Аля. Мені хотілося, щоб мене називали Альонка. <laughs> І я всім сказала, говорила, як коли мене питали, як мене звати, я говорила, що я Альонка. Отже, е- всі мої знайомі по цукровому діабету, всі мої друзі, які, з якими я знайомилася в лікарні або в якомусь таборі для діабетиків, називали мене Альонка. І так виникло моє третє ім'я. Потім, коли я пішла, мені було вже сімнадцять років, і я пішла на е, карате, займатися карате шотокан. <laughs> І в нас був тренер з Грузії. Для нього було складно виговорити Аля або Альонка, і йому я представилася як Лєна. <laughs> Тому з сімнадцяти років ті мої знайомі, з якими я познайомилася на карате, називали мене Лєна. З тих пір я отримала своє четверте ім'я. <laughs> Але це ще не кінець. <laughs> Не вимикайте це відео, далі буде ще цікавіше. Е, після того в мене, ви знаєте, була ще така модернізація не, не лише ім'я, але й прізвище. Тому що, коли я пішла на карате і познайомилася там з своїм майбутнім чоловіком Ромою, І я почала називати його Ромашка. Коли ми почали зустрічатися, мені подобалося, що він в мене Ромашка. І тому моє прізвище з прізвища Стадник потихеньку перетворилося на прізвище Ромашкіна. Я мала такий аккаунт у Фейсбуку Лєна Ромашкіна, і емейл в мене так підписаний Лєна Ромашкіна. Тому що я його. <laughs> Він мій, а я його, я Ромашкіна. Але це ще не все. <laughs> Потім, <laughs> Та, потім я вийшла заміж, я стала Олена Єднак.
А я Ленін.
Знов помінялося моє ім'я. Ось, а коли ми приїхали до Чехії, у Прагу, тут мене, коли питали, як мене звати, я казала Олена, і мене стали назвати Оленка. Тому тепер я Оленка Єднак або пані Єднак. <laughs> Так мене тут називають. Ось. Так що таке трошки, я не, я не знаю, чи це вам цікаво, чи це вам подобається, але я вирішила вам розповісти цю історію, щоб ви знали, яка я <laughs> різноманітна, яке в мене ім'я, імена, мої імена і мої прізвища. Ось. А деякі друзі називають мене Лєна Менделєєва. <laughs> До речі, всім, хто знає мене як Лєна Менделєєва, окремий привіт. Тому що це всі знайомі, всі друзі мого чоловіка. Він в школі дуже любив вивчати хімію. І його називали між собою Менделєєв. Отже, він Менделєєв, а я Менделєєва. І нас так називали, поки ми зустрічалися, і до сих пір продовжують деякі друзі нас так називати. Менделєєви. Ось. А ще в моєму житті була людина, яка називала мене Люся. Як Алюся, а скорочено Люся. Ну, на жаль, цієї людини вже немає в житті, в живих, і тому вже ніхто мене так не називає. Ось. Так що рада була для вас записати нове відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. Поставте, будь ласка, лайк. Якщо ви ще досі дивитесь мої відео і досі не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться. <laughs> Для мене це важливо. Я буду дуже вдячна. Коли в мене вже буде... Наразі в мене п'ятдесят три підписники. Коли буде сто, я знімлю щось особливе в честь цієї такої події. Ось, ну, наразі я з вами прощаюся. Дуже рада вас, для вас щось записувати, щось цікаве вам розповідати. Дуже рада, що ви мене дивитеся. Я вам дякую. Я вас люблю, цілую і обнімаю. Па-па!
Вже йде запис? Добре. І ще раз привіт! Невеличкий постскриптум. Переглядала відео і згадала, що в мене є ще одне ім'я. Як я могла його забути? Не уявляю, але менше з тим. Е, в підлітковому віці я дуже захоплювалась книжками Олександри Марініної. І там головна героїня, її звали Анастасія Каменська. Ось, і в тому віці в мене була найкраща моя подруга, з якою ми спілкувались. Ми разом з нею читали ці книжки. Катюха, привіт! Здоров, здоров! Але що я хочу сказати, ми захоплювалися цими книжками разом, і вона мене почала називати, Катюха, стала називати мене Аська. <laughs> Так, як називали цю головну героїню її друзі і рідні. Ось, і мені це дуже подобалося. А потім ще й моя сестричка двоюрідна, її також звати Катя. Катюшка, привіт! <laughs> Вона також стала називати мене Аська. І так виходить, що дві близькі мені людини називають мене Ася. Ось, згадала це, рішила вам ще про це додати, розповісти. І ще одна грань мого імені. Ось. Дякую, ще раз дякую вам за вашу увагу. Очікую від вас лайків, підписок і бажаю вам усього доброго, міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя. Люблю вас. Па-па!